Onslaught – це восьмий блок Magic the Gathering, який виходив з 2002 по 2003 рік. Він складається, власне, з Onslaught, великого експеншена та двох маленьких Legion та Scourge. Блок знаменується тим, що це були останні картки, надруковані у тому стилі, який ми з височини років можемо звати класичним. Візарди зробили Onslaught крічерцентричним, можливо, таким чином вони намагалися адресувати той факт, що істоти в MTG того періоду були комічно слабкими. У Легіоні, наприклад, взагалі не було цих ваших дівчачих сорсері та інстантів.
マジカルスプラッシュ。
Лише брутальні мужицькі істоти. Провідною темою була расова синергія, коли, наприклад, люди чи гобліни робили одне одного сильнішими. Візарди навіть переглянули багатько старих карт, які поділялися лише за типом зайнятості, і додали їм ідентичності, задавши стандарт раса-клас. Як це пов'язано з расовою теорією, невідомо, але ділити на гендери істот, на щастя, не стали. На сучасних картках і так замало місця, до того ж жінки мало б коштувати менше мани. Доповнення також привнесло нові кейворди і освіжило старі, з'явилась можливість сайклити у пошуках конкретної землі. Ще був Double Strike, класика жанру. Ну і звісно морф. Він буде вам знайомий, якщо ви коли-небудь маніфестили хорор. Ставте лайк, якщо маніфестили, репост, якщо лякалися самі. Ця механіка елегантно переплітається з лором доповнення і надає подіям, що розгорталися на континенті Отарі, відтінок загадки та аромат боді-хорора. Яким це подіям ви хочете запитати? Намалюємо собі картинку. Домінарія потроху оговтується від вторгнення Фарексі. Маслянистих мутантів здолали, ліси Отарі знову квітнуть. Природа настільки очистилася, що до цих лісів повернулися ельфи, відродився попит на хліб і видовище. Тому Кабал, букмекерська контора, вдало замаскована під тиранічний культ смерті, розконсервовує гладіаторські ями. Але герої минувших днів все ще прагнуть слави. Зустрічайте, це Камал та його сестра Джеска. Камал, воїн, загартований в боях з фіраксійцями, окрім репутації відчайдуха та ПТСРу, здобув на війні дуже незвичний трофей – блискучий камінь Мірарі. Цей артефакт наділяє свого володаря надприродньою силою, але робить це ціною здорового глузду. Сфера поступово руйнує розум власника та посилює деструктивні емоції, змушує плодити хаос і ним же живиться. Камал, який спершу прикрутив Мірарі до свого меча, наче бумер, що замінює набалдажник на перемикачі передач, бурштиновою сферою з павучком, власно схаменувся і позбувся артефакту. Він відкинув лють і заембрейсив єднання з природою. Потужно відаючи разом з лісовими ельфами, у цих друїдів, певно, найкраща заза на континенті.
Dingleberry Zaza.
Викидати настільки потужний артефакт у кущі було не найрозумнішим рішенням в житті Камала, проте, судячи з обличчя, і не найтупішим. До цього ми ще повернемось. Тим часом Джеска, молодша сестра Камала, яка заздрила звитяжним подвигам брата, вирішила покрити себе вічною славою у якості гладіатора ям Кабалу.
Брат, звісно, був проти, але амбіції та згубний вплив Мірарі, відголоски якого можна тепер було помітити на усьому континенті, штовхали Джеску вперед. З часом Кабал помічає нову суперзірку арени та бере її під своє крило, що ще більше відділяє брата та сестру. До того ж, звістка про загадковий артефакт інтригує лідера організації, який прагне будь-якою ціною ним заволодіти. У відповідь на підступи Кабалу лісові племена об'єднуються, щоб захистити свій дім. Камал відірвався від Бонга і зрозумів, що боротьба неминуча. Боротьба з самим собою, чуваче. Згодом сила Мірарі виплескується з голів людей на матеріальний світ. Усе живе починає мутувати. Дерева розростаються до небувалих розмірів, ельфи стають подібними до ентів Толкіна. Малий народець сліверів, що населяв дикі клаптики Отарії, з кожним днем ставав все більш химерним, наче сама природа заточувала ніж до вбивства. Кабал, слідкуючи за трендами, використовував мутантів для створення власної армії. Інші види відносно розумних істот, от як гобліни, також почали солідаризуватися за расовим принципом, відриваючи собі власний шмат пирога у новій реальності. Світ занурився у хаос. Ще однією неприємною звісткою для Камала була доля Джески. Під впливом Мірарі та дрібки темного чаклунства Кабалу вона переродилася у Фейдж недоторкану, ультимативну зброю, чий єдиний дотик вбиває усе живе. Її стара особистість остаточно згасла, могутність та жорстокість зробили Фейдж ключовим інструментом Кабалу у розширенні власного впливу. Жага помсти за долю сестри повернула Камала на шлях меча, і з оборони він перейшов до наступу. Приблизно у цей час в ямах Кабалу відбувається бій, на який, певно, було тяжко дістати квитки. Фейдж versus Іксідора та Навії, зоряної пари гладіаторів. Для цивільного подружжя цей бій був надзвичайно важливим. Вони зайняли грошей у Кабалу для того, щоб поставити на самих себе і використати виграні гроші для викупу самих ж себе з драконівського контракту. Іксідор та Навія, майстри ілюзій, планували переїхати подалі від скривавлених пісків та жити доброчесне життя. Але сталося не як гадалося. Навія загинула в бою, а вбитий горем Іксідор, який не міг виплатити борги, був вигнаний до пустелі. Готуючись до близького кінця власного похмурого життя, Іксідор неочікувано виявив у себе вміння оживляти власні ілюзії. З піску у дюнах він створив ціле місто, населене штучними нелюдьми та янголами під проводом Акроми, летючої альтушки. Це дивовижне вміння давало йому неілюзорні шанси помститися за кохану. Тож нова фракція приєдналася до бою усіх проти усіх.
Війна ще довго роздирала континент, переповнений мутантами та гнівом. Альянси між фракціями будувалися та руйнувалися. Нові почвари повставали з пісків та древніх руїн. У певний момент Іксідора проковтнув величезний піщаний хробак, але той відмовився вилазити і гикував всередині черв'яка разом з ілюзією успішної навії, допоки його силою звідти не витягнули. Ставки росли, але зрештою Battle Royale досяг очікуваного, проте і гіркого кінця. Пожертвувавши собою, Камал зміг знищити корінь усіх бід – Мірарі. Це перетворило Фейдж на стару добру Джеску, яка, осягнувши об'єм страждань, заподіяних світу її жагою величі, відкрила у собі іскру Плейнсволкера. Вона покинула світ на півслові, Кабал все ще зберігав владу, гобліни все ще були на диво консолідованими, дракони відмовилися заново впадати у сплячку, але хватка Мірарі розщепилася. Отарія повернула собі право на визначення власної долі, і ельфійська Заза залишилася настільки ж міцною, як тисячі років тому. В цілому у цій історії багато феєричних моментів, але не дуже б хотілося б втрапити у щілину між каноном та заредконеними подіями. Тому якщо вам цікаво дізнатися більше про оживше місто, вагітність Фейдж, літаючу міжсвітову Гігамомі та найбазованіший вчинок Камала, то раджу вам почитати оці три книжки. Або якщо набереться достатньо лайків, ми зробимо подовжену версію. Підписуйтесь, ставте лайки, до нових зустрічей!